Я вас вітаю, мої дорогі восьмикласники, і в цьому відео ми з вами розглянемо хімічні властивості солей. Але спочатку давайте ми з вами пригадаємо, що в попередніх відео ми з вами розглядали про те, що кислоти взаємодіють із солями. Відповідно, зараз ми будемо говорити про те, що солі можуть вступати в хімічну реакцію із кислотами. Також ми з вами говорили про те, що основи, або точніше луги, вступають в хімічну реакцію із солями. Отже, тепер ми говоримо про те, що солі вступають в хімічну реакцію з основами. Тому із чотирьох властивостей солей, які нам потрібно буде зараз розглянути, дві ми вже розглядали в попередніх відео. Ну, а з двома ми з вами познайомимося. І так, перша властивість. Солі реагують із кислотами. Кислота, сіль, як ви бачите, у нас буде відбуватися сама звичайна реакція обміну, і я хочу вкотре нагадати, що реакція обміну буде відбуватися тільки в тому випадку, якщо в результаті реакції буде утворюватися або осад, або газ. І тут буде ще одненьке обмеження. Це обмеження буде заключатися в тому, що ця реакція відбувається тільки в тому випадку, якщо реальна кислота буде сильніша за ту кислоту, яка заховалася у солі. Як ви дізнаєтеся, вона сильніша чи ні? У нас внизу написаний ряд сили кислот. В першому рядочку написані найсильніші кислоти, потім ідуть кислоти середньої сили і потім ідуть кислоти найслабші. Тобто в даному випадку сульфатна найсильніша, а силікатна найслабша. Так от, якщо ось ця кислота буде сильніша за ту, яку тут заховалася, реакція буде відбуватися. Розберемо на прикладі. Натрій карбонат плюс хлоридна кислота. Спочатку перевіряємо, чи буде хлоридна кислота сильніша за карбонатну. Ось хлоридна кислота, ось карбонатна кислота, да дійсно вона буде сильніша, реакція почне відбуватися. Ми напишемо реакцію обміну, і в результаті цієї реакції ми бачимо, що утворився натрій хлорид і карбонатна кислота. Але нам потрібно довести, що ця реакція дійсно відбувається, пошукати тут осад або газ. Хочу нагадати, що ми записували в попередніх відео, ми записували три формули газів, які можуть утворюватися в результаті реакції обміну. Одна з цих формул була речовина карбонатна кислота H2CO3, яка дуже нестійка і відразу розпадається на вуглекислий газ та на воду. Отже, в цій реакції дійсно утворюється газ, і реакція буде дійсно відбуватися. Ну а тепер давайте потренуємося на деяких прикладах. І так, перша реакція – кальцій сульфіт плюс нітратна кислота. Перевіряємо, чи буде нітратна кислота сильніша за сульфітну кислоту. Ось нітратна кислота, ось у нас сульфітна кислота, отже, ця кислота нітратна буде явно сильніша, і реакція почне відбуватись. Буде утворюватися кальцій-нітрат.
Ну і, відповідно, буде утворюватися сульфітна кислота. Я відразу вже пишу формули, виведені по валентності. Тепер мені потрібно переконатися, чи буде дійсно відбуватися хімічна реакція, чи є тут осад або газ. Я пригадую ті три формули газів, про які ми говорили в попередніх відео, і пригадаю, що сульфітна кислота – це кислота нестійка, і як тільки вона утворюється, вона відразу розпадається на сульфур 4 оксид та на воду. Отже, в результаті цієї реакції дійсно утворюється газ, і реакція буде відбуватися. Ну і я, відповідно, врівняю це рівняння реакції. Наступне. Натрій силікат плюс бромідна кислота. Ось у нас буде бромідна кислота, ось у нас силікатна кислота, бромідна буде сильніша, отже, реакція почне відбуватися. Буде утворюватися натрій бромід, ну і, відповідно, буде утворюватися силікатна кислота. Я пригадую ті три формули газів, я бачу, що тут газів виділятися не буде, тому давайте пошукаємо, можливо, тут є осади. І так, натрій, бром, ну, натрій також можна не перевіряти, ми пам'ятаємо, що всі сполуки з натрієм та з калієм розчинні у воді. А ось речовину H2 силіціуму 3 варто перевірити. Ось гідроген, ось частинка силікат, і ви бачите на перетині буковку N, це означає, що ця речовина не розчинна у воді. Отже, це буде осад, і, відповідно, ця хімічна реакція дійсно буде відбуватися. Ну і я врівняю це рівняння. Наступне. Калійнітрат плюс сульфідна кислота. Спочатку перевіряємо, щоб сульфідна кислота була сильніша за нітратну. Ну, ви бачите, що тут такого не буде. Сульфідна кислота слаба кислота, нітратна сильна. Отже, ця хімічна реакція не буде відбуватися по ось цій причині. І остання хімічна реакція – калій-хлорид плюс нітратна кислота. Ну, дійсно, нітратна кислота буде сильніша за хлоридну кислоту. Ми напишемо, що буде утворюватися калій-нітрат плюс H-хлор, хлороводень або хлоридна кислота. Але потрібно ще довести, що ця реакція буде відбуватися. І так, осадів, вибачте, газів в цій хімічній реакції немає. Пошукаємо осади. Калій НО3. З калієм ми навіть заморачуватися не будемо, тому що ми пам'ятаємо, що всі сполуки калію у воді розчинні. Не вірите, давайте перевіримо. Ось у нас буде калій-нітрат і ось у нас буде речовина H-хлор. Ви бачите, що ці речовини розчинні у воді, отже, осаду немає, газу немає, відповідно, і хімічної реакції також немає. Таким чином, ми з вами тільки що розглянули ось цю хімічну реакцію, що солі вступають в хімічну реакцію із кислотами.
Наступна властивість. Солі реагують з основами, точніше з основами, розчинними у воді з лугами. Які тут обмеження? Перше обмеження: в цю реакцію мають вступати речовини розчинні. Сіль має бути розчинна і основа має бути також розчинна, тобто луг. Ну і знову ж таки, ви бачите, що це буде сама звичайна реакція обміну. Отже, якщо це буде реакція обміну, отже, нам потрібно буде обов'язково пошукати осад та газ. Давайте розберемо декілька прикладів. І так, алюміній хлорид плюс калій гідроксид. Спочатку перевіряємо, чи буде алюміній хлорид розчинна речовина. Ось у нас буде алюміній. Ой, загубила алюміній, ось у нас буде алюміній, ось у нас буде частинка хлорид, на перетині буковка R, це речовина розчинна. Сполуки з калієм ми можемо не перевіряти, знову ж таки, тому що всі сполуки з калієм розчинні у воді. Ось у нас буде калій OH. Тепер ми пишемо реакцію обміну. Алюміній OH тричі, алюміній гідроксид і плюс калій хлорид. Знову ж таки, я вже пишу формули виведення по валентності. Тепер нам потрібно довести, що ця реакція відбувається, пошукати осад або газ. Газів тут я не спостерігаю, перевіряємо на наявність осаду. Алюміній OH. Ось у нас буде алюміній, ось частинка OH, і на перетині буде стояти буква N. Це означає, що ця речовина не розчинна у воді. Отже, це буде осад, і ми позначаємо рисочкою вниз. Відповідно, ця хімічна реакція точно буде відбуватися, і ми можемо врівняти це хімічне рівняння. Наступне. Купрум гідроксид плюс магній хлорид. Спочатку перевіряємо, щоб речовини, які вступають в хімічну реакцію, були розчинні. Ми шукаємо купрум гідроксид, ось у нас буде купрум, групка OH, на перетині стоїть буковка N, отже, ця речовина у воді не розчинна. Це у нас буде основа не луг, не розчинна у воді. Отже, ця реакція взагалі не буде відбуватися. Наступне. Калій ортофосфат і натрій гідроксид. Всі сполуки з калієм у воді розчинні. Ми можемо не перевіряти. Всі сполуки з натрієм у воді розчинні. Ми також не перевіряємо. Ну, відповідно, ми можемо написати цю реакцію обміну, але якщо ми от якось логічно почнемо думати, то ми ж розуміємо, що якщо у нас до рисочки була сполуки калію і натрію, і вони розчинні, то після рисочки у нас також утворюються сполуки натрію, калію, і вони також будуть розчинні. Отже, осадів в цій реакції точно не буде. Ну і газів також в цій хімічній реакції немає. Тому, відповідно, і реакція відбуватись не буде. І останнє.
Барій сульфат плюс натрій гідроксид. Перевіряємо на розчинність. Ну, натрій OH це буде дійсно луг, тому що ця речовина розчинна у воді, а ось барій СО4 – це сіль. Давайте перевіримо цю сіль. І так, ось у нас буде барій, ось у нас буде частинка сульфат, і на перетині ми бачимо буковку N. Отже, ця речовина буде нерозчинна. І ця хімічна реакція також не буде відбуватись. Тобто, ребят, якщо буде нерозчинна сіль, реакція не відбувається. Якщо буде нерозчинна основа, реакція також не відбувається. Якщо не буде ні осаду, ні газу, реакція не відбувається. І відбувається вона тільки в тому випадку, якщо є всі ось ці три вимоги. Підведемо підсумок. Ми з вами розглянули тільки що ось таку хімічну властивість, характерну для солей. Тепер розглянемо третю властивість, характерну для солей, але вона вам також буде надзвичайно знайома, тому що ви розумієте, що таке реакція обміну. І так, солі реагують із солями. Які обмеження тут? Солі, які вступають в хімічну реакцію, мають бути розчинні. Якщо хоча б хоч одна із цих солей буде нерозчинна, реакція відбуватися не буде. Ну і знову ж таки, в цій хімічній реакції обміну має утворитися осад. Чому я не пишу зараз газ? Тому що в результаті реакції мають утворитися солі, а солі вони не бувають газоподібними, тому шукати ми будемо тільки осад. І так, давайте потренуємося. Перша реакція – кальцій карбонат і натрій сульфат. Перевіряємо по таблиці розчинності розчинність цих солей. Кальцій СО3. Ось у нас буде кальцій і ось у нас буде карбонат. На перетині ми бачимо буковку Н, ця речовина не розчинна, це буде осад, отже, ця хімічна реакція не відбувається. Наступне. Барій хлорид. Перевіряємо на розчинність. Ось у нас буде барій, ось у нас буде хлорид розчинний, все дуже добре. Калій сульфат я не перевіряю, воно точно розчинне, тому я починаю писати цю реакцію. В результаті буде утворюватися барій сульфат і утворюватися калій хлорид. Мені потрібно довести, що ця реакція відбувається, пошукати осад. Шукаємо барій СО4. Ось наш барій, ось СО4, ні, вибачте, це у нас СО3, а СО4 у нас буде ось тут, барій СО4, але ця речовина буде нерозчинна. Якщо це буде нерозчинна, це буде осад, отже, ця реакція дійсно відбувається. І я тільки врівняю це рівняння реакції. Ну і останнє рівняння.
Калінітрат і натрій ортофосфат. Знову ж таки, ребят, ви можете, знаючи про те, що всі сполуки з натрієм, з калієм, з НО3 розчинні у воді, ви можете дуже швидко зрозуміти, що ця хімічна реакція не відбувається. Чому? Ну да, калій, ця сполука розчинна у воді, з натрієм ця сполука розчинна у воді, але навіть коли ці речовини обміняються своїми частинками, там калій 3 ПО4 і натрій НО3, все рівно ж утворяться речовини з натрієм і калієм, і вони будуть саме розчинні у воді. Отже, ця хімічна реакція відбуватися не буде. Тому для того, щоб протікала хімічна реакція, нам потрібно, щоб всі солі були розчинні, а не так, як тут, щоб в результаті реакції обов'язково утворювався осад, а не так, як тут. Якщо ми будемо дотримуватися всіх цих вимог, реакція дійсно буде відбуватися. Таким чином, підведемо підсумок. Ми з вами тільки що розглянули ось цю третю властивість, характерну для солей. І остання четверта властивість – солі вступають в хімічну реакцію з металами. Як бачите, ви по схемі цієї хімічної реакції, сіль – це складна речовина, метал – це проста речовина. Отже, якщо в реакцію вступає проста і складна речовина, це буде обов'язково реакція заміщення. А ось тепер я хочу ще раз нагадати вам умову, при якій буде відбуватися реакція заміщення. Той елемент, який стоїть саменький, якому потрібно буде заміщувати інший елемент і ставати на його місце, він повинен бути сильніший, він повинен бути круче за той елемент, якого йому потрібно витіснити. Тому ось цей метал, він має бути більш активний для того, щоб він витиснув метал із солі. Знову ж таки, більш чи менш активний ми можемо дізнатися за рядом активності металів. Починається він найактивнішими металами, закінчується металами найменш активними. Тобто той метал, який має витісняти, він має стояти раніше за той метал, який в солі. Зверніть увагу, як у мене тут написано, ось цей метал, той, що стоїть ось тут, саменький, він має стояти до звичайного металу в солі. Тренуємося. Алюміній плюс магній хлор 2. Ось буде наш алюміній, ось буде наш магній. Ми бачимо, що алюміній ну ніяк магній витіснити не зможе, тому що він менш активний. Наступне. Ферум плюс цинк, НО3 двічі, цинк, нітрат. Знову ж таки, сильніше має бути той, хто стоїть саменький. Ось буде наш ферум і ось буде наш цинк. Знову ж таки, ви розумієте, що ферум ну ніяк цинк вигнати не зможе.
Далі нікель плюс купрум СО4. Ось буде наш нікель, і йому потрібно витіснити купрум. І купрум він зможе витіснити. І так, нікель витискає купрум, буде утворюватися речовина нікель СО4, і тепер купрум буде утворювати просту речовину мідь. І останнє ферум хлор 3 плюс манган. Перевіряємо, ось буде наш манган, ось буде наш ферум, отже, манган буде більш активніший, і ця хімічна реакція буде відбуватися. Манган буде витісняти ферум, в результаті реакції буде утворюватися манган-хлор і проста речовина ферум, залізо точніше. Ось тут, ребят, я хочу сказати, що манган, у нього може бути декілька валентностей, змінна валентність, але частіше всього в цих сполуках буде валентність 2, тому буде утворюватись речовина магній, хлор, манган, хлор 2. Ну і, відповідно, я врівняю ось це хімічне рівняння реакції. Що нам не вистачає? У нас тут не вистачає трієчки. Правильно? Правильно. Таким чином, давайте підведемо підсумок, що в даному випадку ми розглянули властивість про те, що солі можуть взаємодіяти з металами, якщо ось цей метал, проста речовина, буде більш активніший за той, який знаходиться в солі. Таким чином, підведемо останній підсумок, з чим реагують солі. Солі реагують з металами, якщо вони більш активні, з кислотами, якщо кислота сильніша і є осад газ, з основами, якщо основа розчинна у воді, є осад газ, та із солями, якщо всі солі розчинні, то в результаті реакції утворюється осад.